У Покровському районі нашого міста існує чимало позашкільних навчальних закладів. Це і станція юних техніків, і станція юних натуралістів, і центри дитячої творчості, Дивоцвіт, Горицвіт, клуб юних моряків та інші, де діти мають можливість займатися дослідженнями, конструюванням, моделюванням і розвивати свої творчі здібності і таланти. Працюючи з дітьми, помітила, що моя малеча цікавиться рослинами, часто запитували, як зветься квітка, а що буде, коли посадити кісточку фініка у ґрунт, чи виросте з неї рослина. Тому вибір закладу позашкільної освіти, де дітям було б цікаво й захопливо навчатися, дізнаватися про нове, шукати і знаходити відповіді на різні питання, було обрано станцію юних натуралістів. І так розпочалася наша спільна робота з позашкільним навчальним закладом станцією юних натуралістів, що є важливим елементом у моїй роботі з вихованцями класу. Ця злагоджена сумісна робота з керівником гуртків «Ландшафтний дизайн» з елементами комп'ютерного проєктування та квітникарі Цимбал Тамілою Володимирівною дали свої результати нашого співробітництва. Маємо власні наробки у напрямку вивчення і дослідження рослинності рідного краю, одного із напрямків всебічного і гармонійного розвитку кожної дитини як особистості. Визначили основні напрями у роботі: дослідження різноманіття рослинного світу, природних явищ і процесів, формування цілісного уявлення про природу і місце людини в ній, формування відповідальності за спільну справу, виховання наукової культурної еліти, виховання учнів як громадян майбутніх, що зможуть навчатися і працювати в новому суспільстві, виховання ощадного і бережливого ставлення до природних ресурсів, зокрема до рослинного світу. Оскільки одним із основних напрямків нашої співпраці є проєктна діяльність, ми працювали над створенням різних проєктів. Озеленення прибудинкових територій, де мешкають учні класу, розробили рекомендації по озелененню.
Майстер-клас для вихованців з виготовлення аплікаційних робіт на тему первоцвіти, де учні не лише демонстрували свої творчі здібності, а й ділилися власними спостереженнями щодо їх збереження і розмноження в наших умовах. Участь у конкурсі «Збережемо первоцвіти» створили лепбук «Первоцвіти» з порадами і рекомендаціями щодо озеленення територій та збереження рідкісних рослин для нащадків наших. Працюючи над темою первоцвітів, діти мали змогу спілкуватися з довкіллям, досліджувати первоцвіти поза межами гімназії. На території гімназії створили підвіконні композиції у структурі з квіткових рослин, чагарників, за якими проводили фенологічні дослідження у різні пори року. Завдяки дослідженню і вивченню особливостей існування та біологічних характеристик рослини проводили практичну діяльність, створювали аплікаційні композиції, художні аплікації, флористичні картини, приймали участь у створенні декорацій для проведення таких виховних заходів екологічного та натуралістичного спрямування, як «Ялинка у великому місті», «Казка осіннього гаю». Спробували себе у ролі фотографа і моделі у квест-грі «Фотогрін». Вихованець гуртка «Квітникарі» та учень мого класу Нетребенко Дмитро став переможцем у міському конкурсі «Збережемо первоцвіти двадцять двадцять три», презентувавши свій лепбук «Первоцвіти». За підсумками дослідницької роботи по первоцвітам презентували свій відеозвіт, який посів в обласному природоохоронному конкурсі третє місце. Вивчаючи звичаї і традиції українського народу, учні прийняли участь у виховному заході в гостях у Святого Миколая, де мали змогу дізнатися нове про рослини, символи України, що ростуть на території нашої держави, і створили новорічні композиції. А у різдвяному заході «Коляда йде, мир, перемогу, достаток». Злагоду несе, вихованці виконували вивчені колядки, щедрівки, смакували кутю, вареники. Саме такі заходи зближують молоде покоління зі старшим і сприяють передачі знань давніх українських звичаїв.
Пізнавальною і корисною виявилась екскурсія по території в квітниково-декоративний дендрологічний комплекс станції юних натуралістів. Діти відвідали оранжерею, де знайомилися з рослинами, що існують в природі у різних кліматичних зонах, побували в кабінеті квітникарства, завітали до наукової лабораторії, де мали змогу дослідити якість води, ґрунту через світловий мікроскоп. Завітали до зоологічного куточку, де мали змогу погодувати тваринок, проявляючи свою ніжність, любов і турботу. Працюючи над проєктом «Вплив різновидів води на ріст вейгели», Коваленко Ярослав, вихованець гуртка «Ландшафтний дизайн», захистив свою науково-дослідницьку роботу і довів, що вода має неабияке значення на ріст рослини, зокрема вейгели. Вихованці класу та гуртківці у міському конкурсі «Годівничка» посіли призові місця у номінаціях «Найкращий вірш» та «Найкраща листівка». Також дітки є активні учасники різних акцій. Озеленення шкільного подвір'я, посади дерево, посади квітку, первоцвіти двадцять двадцять три, соняшник – символ сонця, світла. Працюючи у тісній співпраці з позашкільними закладами району, мої учні неодноразово приймали участь у творчих конкурсах на базі Центру дитячої творчості «Дивосвіт», станції юних техніків, за що маємо відзнаки, дипломи, сертифікати, подяки. Це конкурси осіннього спрямування, це конкурси зимової тематики і весняної.